Це Шаман. Можу відкривати вогонь, як прийняли прийом. тридцять три. Мій підрозділ підтримує вогневим враженням, нальотами на їхні всі укріплення, які вони зробили, а укріплення у них тут, на жаль, бетонні. За півтора року вони мали час, щоб це все вкріпити, закопатися максимально глибоко, і їх вибивати звідти дуже тяжко. Наша бригада і мій підрозділ максимально робить все для того, щоб наш наступ пішов далі вперед, і ми не зупинялися на тому, що ми досягли зараз. І в мене бандерівська кров, і я готовий вибивати ворога постійно. Круглосуточно, днем і ночі, двадцять чотири на сім ми будемо працювати і робити свою роботу. Наскільки ми всі знаємо росіян, це є група, скажімо так, терористів, яким нравиться просто-напросто вбивати, наживатися, грабити, розграблювати нашу територію. На жаль, насилувати наших жінок, і от оце їм просто нравиться. Вони від цього кайфують. І того вони це все роблять. Вони не роблять за того, щоб захватити цю територію. Зараз вони просто роз-, займаються грабіжами, розграбленням нашої території. От і все. Ми всі пішли з Київської Русі, це є просто виродки з нашого роду. От і все. От все братерство. Це є ті, які вийшли з нашого локації, з нашої нормальної елітної української нації і зупинилися в себе там десь під Московою і будували її. Оце є, ну, всі не без виродків. От оце є наші виродки, з якими ми зараз повинні боротися. Борець — це Шаман на прийом плюс по сто два одна вогонь. тридцять три. Ми їх нищимо, нищимо, але вони все рівно появляються. Наскільки відомо мені, ми вже дві бригади звідси видавили ворогів. Зараз прийшла третя, свіжа, і ми далі давимо її і не будемо зупинятися. Бо того, що ми сорок сьома.